Вітаю, шановне товариство! Знаю, що далеко не всі висаджують у себе на ділянці кореневу селеру, і я прекрасно розумію, чому. Бо коренева селера – це трудомістка і досить вибаглива овочева культура. Її рекомендують сіяти на розсаду у лютому місяці, а це означає, що молоді ростки обов'язково потрібно досвічувати, але є сучасні сорти з більш коротким вегетаційним періодом, які можна сіяти на розсаду в березні. Окрім того, коренева селера любить пухкий родючий ґрунт і гарне зволоження. Молоді ростки селери дуже чутливі до весняних заморозків. Як правило, після них рослини не гинуть, тільки сильно обмерзають, але якщо ваша коренева селера сильно обмерзла весною, то не чекайте від неї гарного врожаю восени. Коли в кореневої селери почав формуватися оцей округлий корінь, його обов'язково треба розгорнути від землі десь на третину висоти. Таким чином, селера не буде формувати додаткове бічне коріння, а всі сили витрачати на формування оцього великого круглого кореня. Але навіть якщо ви виконаєте всі умови, потрібні для вирощування селери, вас можуть очікувати неприємні сюрпризи, як ось в мене в цьому році, бо через засуху селера все рівно сформувала дуже багато оцього додаткового бічного коріння, а сам корнеплід, ну, не виріс до бажаного розміру. Так що селера коренева в цьому році мене не надто порадувала, хоча в інші роки я отримувала дуже гарний врожай. Ось так виглядають коренеплоди після того, як я їх обрізала і почистила від оцих додаткових корінців. Але я вважаю, що праця вкладена немарно, бо моя родина полюбляє селеру, я готую з неї супи і гарніри. І зараз я хочу поділитися з вами рецептом дуже простого і смачного салату з селери. А для цього нам знадобиться корінь селери, морквина, яблуко і цибуля. Пропорції довільні, але все ж не забувайте, що це салат з селери, тож селери повинно бути досить багато. Натираємо селеру, яблуко та моркву на тертушці для корейської моркви. В принципі, можна взяти і звичайну бурякову тертушку, але мені чомусь здається, що салат, натертий на тертушці для корейської моркви, смачніший. Цибулю ріжемо півкільцями і теж додаємо до овочів. А тепер все гарненько перемішуємо і заправляємо. А для заправки можете взяти все, що душа забажає. Можна просто олію, можна сметану, можна майонез, і з будь-якою заправкою це буде дуже смачно.